Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Зимова розмова». Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку всіх привітати. Добрий день, дітки! До нас прийшла зима. Замила я ліси і поля, і ніхто до мене не приходить, ніхто зі мною не розмовляє. А мені так хочеться з кимось поспілкуватися та пограти. Ну що ж, дітки, розважимося разом з зимою. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, чекає нас зима. А зима яка, діти? Холодна, сніжна. А якщо багато випаде сніжиночок, що буде? Так, сніг. А що можна сліпити із снігу, дітки? Вірно, сніговика. А хто взимку із звірів міняє свою шубку на білу? Так, дітки, вірно, це зайчик. Молодці. Ми вирушаємо потягом, зберемося за мить. Сідаємо у вагончики і дзік-дзік-дзік. Хто тут нас чекає? Анумо, послухайте загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, багато промінчиків має, на сонечку сяє. Так, то це ж сніжинка. Сніжинка яка, дітки? Що ми можемо з вами про неї розповісти? Так, сніжинка біла, красива, пухнаста, холодна, срібна, велика, мала, блискуча, казкова. Піднялась хурделиця, завив сердитий вітер. Сніжинки високо піднялися у повітрі. Вітер стих, і сніжинки опустилися додолу. Ой, скільки насипалося снігу! Пригадаймо, дітки, чистомовки про зиму та сніг.
Са, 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 на дворі краса. Сі, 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 снігу ради ми всі. Су, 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 сніжинки я в руках несу. Со, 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 сніжне леплю колесо. А зараз промовимо скоромовку. Спочатку зробимо це повільно. Зима, зимонька, зима, запорошена земля. А зараз, дітки, проговоримо її ще раз, тільки швидше. Зима, зимонька, зима, запорошена земля. Молодці, дітки! Діти, а як ви гадаєте, кому взимку важко, скрутно? Вірно, диким тваринам та птахам. А як можна допомогти пташкам взимку? Повісити годівнички, насипати в них різне насіння, крихти хліба. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтеся метілі. Дітки, зимонька дякує, що ви з нею погралися. Вже скінчилася наша подорож, нам прощатися пора. Побажаєм один одному щастя, мира і добра. До побачення, до нових зустрічей!